Із робочим візитом в Ужгороді перебуває пані посол США в Україні Бріджит Брінк, і з нею будемо докладніше говорити про міжнародну підтримку від наших союзників, а також про посилення санкцій щодо Росії, ну і про майбутні президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Вітаю вас! Тож розкажіть докладніше насамперед про мету вашого візиту в Ужгород.
Well, thanks, Alexander. Thanks so much for having me.
Перш за все, дякую за запрошення.
I just want to say it's a great pleasure to be here.
Хочу сказати, що мені дуже приємно бути тут.
My first experience with Uzhgorod was actually when I was U.S.
Мій перший досвід візиту в Ужгороді був ще за часів, коли я була послом Сполучених Штатів у Словаччині.
Ambassador to the Slovak Republic, and I had the chance to facilitate the visit of First Lady Jill Biden to meet your First Lady, Olena Zelenska.
Тоді я сприяла візиту першої леді Сполучених Штатів Америки Джил Байден та її зустрічі з Оленою Зеленською. Це було у травні 2022 року.
And at that time, I had the opportunity also to see and try to support the refugees from Ukraine that were coming across the border.
Тоді я мала можливість побачити і підтримати людей, які допомагали українським біженцям перетнути кордон.
Now it's really great for me to be back and have a chance to go back to the border point and to see the areas as the U.S.
Зараз я рада повернутися, зокрема, знову на кордон і побачити ситуацію там уже як посол США в Україні. Сполучені Штати співпрацювали з вашим урядом над покращенням роботи пропускних пунктів, діджиталізації цього процесу, аби зменшити час очікування на перетин з 2 днів до 2 годин.
ambassador to Ukraine, where we, the United States, have been cooperating with your government to improve the border crossing points, both the facilities, reduces the wait times from 2 days to 2 hours, as well as meet many of the people, including many internally displaced people, who are contributing to the economy here.
Також я рада зустрітися з вимушеними переселенцями тут, які підтримують місцеву економіку.
And finally, to meet the district administrator and to hear a lot about the plans for the future to bolster the economy, to be a strong part of Ukraine, and also to encourage people to return to Uzhgorod, to Zakarpattia.
Окрім того, зустрілася з представниками місцевої влади, щоб почути про плани на майбутнє щодо міцності економічної ситуації тут, яка сприятиме поверненню людей до Ужгорода і на Закарпаття.
Які зараз Сполучені Штати роблять кроки для посилення санкцій на Російську Федерацію?
We have used sanctions, as we said from the beginning, as a way to show the cost of Russia and Putin's terrible aggression on Ukraine.
Перш за все, ми завжди говорили про санкції як інструмент, який би показав ціну агресивної політики Росії та Путіна щодо України. Ми вже обклали Російську Федерацію санкціями більше, ніж будь-яку індустріальну економіку світу.
And so we have put in place more sanctions on Russia than on any other industrialized economy.
Востаннє, коли ми посилювали санкції, це було на саміті НАТО, і туди включили санкції на різних бізнесменів, посадовців та компанії.
And in fact, the last round of sanctions was during the week of the NATO summit, where we put in place another few hundred sanctions against various Russian entities and individuals, using sanctions and export controls in a way that makes for a real and challenging cost for Russia for the war.
Ми завжди зосереджуємося на тому, щоб санкції були адаптовані до ситуації, щоб їх неможливо було обійти. І ми завжди працюємо з українським урядом, щоб пересвідчитися, що ці санкції дають результат.
Через декілька місяців у Сполучених Штатах Америки пройдуть президентські вибори. Що Україні очікувати у контексті збереження цієї підтримки під час повномасштабної війни?
Well, in my role as the U.S.
Я, як посол Сполучених Штатів Америки, не можу коментувати нашу внутрішню політику, але я можу вам сказати, що в США підтримка України є дуже великою.
ambassador, it's not my place to comment on U.S. domestic politics. But what I can say is this, is that support for Ukraine is wide and broad in America, and it's bipartisan.
Це двопартійна підтримка, і вона опирається на тому, що російська агресія проти України суперечить засадам ООН, а також суперечить нашим національним інтересам.
And it's based on the fact that Russia's invasion of Ukraine is against the UN Charter and against our also national interests.
Ми дуже добре знаємо і розуміємо, що Путін не збирається зупинятися. І агресія Російської Федерації – це небезпека і для України, і для Європи, і для всього світу.
We all believe that Putin will not stop. Security of your country, but also the region and also the security of my country.
Ми бачимо, як російська агресія ставить під ризик усю систему глобальної безпеки.
So
Вона загрожує безпеці і нашої країни.
our policy, as guided by President Biden, is to support Ukraine for as long as it takes and to support your ability to defend yourself now and to deter future aggression.
І наша політика, яку веде президент Байден, підтримувати Україну, наскільки це потрібно. І ця підтримка спрямована на те, аби зупинити Росію зараз і упередити агресію в майбутньому. Я також хочу підкреслити, що коли ми говоримо про політику президента Байдена щодо широкої підтримки України, я маю на увазі не тільки підтримку з боку США і не тільки підтримку членів НАТО, це також і підтримка понад 50 інших держав.
Together, not only with NATO allies, but also with partners around the world. There are 50 partners that are working in support of providing security assistance to your country. And this means a lot.
Це справді широка коаліція.
So it isn't just the United States, but we're really proud to have led a coalition of countries in support of your survival and your future.
Усі роблять інвестиції у виживання України та підтримку її майбутнього.
До України ви впродовж майже 3 років працювали на посаді пані посла США у Словаччині. Тож від себе як можете прокоментувати останні заяви лідерів Словаччини і сусідньої Угорщини щодо війни в Україні?
As concerns the war, I think in general, I think Slovakia and Hungary, as members of the European Union, have supported Ukraine's movement toward Europe and toward the EU, and also supported Ukraine in the war.
Ці заяви стосуються війни. І Словаччина, і Угорщина, члени Європейського Союзу, теж підтримують євроінтеграцію України. І тому, звісно, підтримують Україну в цій війні. Що стосується заяв, то я знаю, що зараз обговорюється питання накладення санкцій на компанію «Лукойл».
Been determined by the EU that it does not affect oil supplies to Slovakia or to Hungary.
Я можу сказати, що ЄС вирішив, що ці санкції не впливають на постачання нафтогазу в Угорщину та Словаччину.
And I know that conversations are happening between Ukraine, your government, and those other governments, and we support those conversations.
І я знаю, що зараз відбуваються перемовини між країнами, і ми підтримуємо ці перемовини.
Speak to specific relationships between your leadership and other countries.
Я не можу коментувати відносини між Україною та іншими державами, але я знаю, що ми і наші партнери у НАТО та ЄС, ми усі підтримуємо Україну.
What I can say is that we and the EU and NATO members, which both Slovakia and Hungary are both, have strongly supported the position that Ukraine has a right to defend itself against this brutal Russian aggression and full-scale invasion, but that we will help you defend yourself against this aggression, because it also affects you, affects regional European security, and affects also American security.
Ми всі підтримуємо право України на самозахист від жахливої агресії Росії. Звісно, у цій війні тільки один агресор, і це Росія. Україна не тільки має право на самозахист, але ми продовжимо допомагати Україні у протистоянні цій агресії, тому що це не тільки про Україну, це про безпеку усього регіону і про безпеку Сполучених Штатів Америки.
Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що спілкувалися із пані послом США в Україні Бріджит Брінк.